Так, доброго дня, шановні підписники. Продовжуємо. Вирізаємо в швелерах під заднє кріплення кузова. От, а ми продовжуємо. Зараз виріжемо, трошки підтягнемо свою роботу і на Дніпро. Надо такі труби купляти, тому що те, що привезли, тонка стінка, не покате. У мене стінка труби цієї дванадцять міліметрів. Що ці, що варена, що наружня, тому що я зараз все заміряв, да, по дванадцять міліметрів. А там, виходить, стіночка вісім. Малувато. Не дай Бог отпаде, Івана не поймуть. От так. Так що продовжуємо. Бачиш, як каже, я б взяв би кошти. Отак. А я кажу, не візьму. От так. Ну що?
Розкажи трошки.
Ща, ща, ща. Так. Прийшли запчасті на фрезу. Хлопці розібрали. Ну, от яка й причина. Лопнув регулювачний болт. Ну так, лопнув. Це простягнулось, попало зуб звіно на зуб, понятне діло, він лопнув. Ну, виточили нового. От. Яка його конструкція?
Та сторона вже зібрана.
Оце зібрано.
Да.
Оце така її конструкція. Оцієї фрези. У масляній ванні все купається, на шпунках підпирається, да.
Ну, натяжник.
І от і натяжничок. Ну, ще ж гаєчку, Андрюша, я не.
Да, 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 да.
Ще гаєчку контргаєчну, і оце отак.
Не накручуй.
Ну, щоб воно натягувалося краще, ну, я не знаю як. Може, треба було вище зробити, оце плече більше, щоб воно натягувалося краще. Ну, і цепі треба не от такого розміру, а більші. Це цепі слабуваті. Ну, я не знаю, скільки, дев'ятнадцятий цей шаг. Ну, цеп нова вона вже, вже на валах вироботка, вже воно. Ну, нічого, воно тут на шпоночки ні разу в нас не обійшлося. Так стільки ж років вже працює. Вали є, шпоночні канавки, то ми зробимо це все. Ну, треба на товщі цепі переходити.
Тому що це слабеньке діло. Кожен рік у нас цепі лопаються. Тим, тим більше в цім році земля тверденька, тверденька, мокренька. І от виходить, он як їх розриває. Цеп трошки підтягується, попадає зуб на зуб, чи я знаю, як він розриває, тому що валічок тут, ну що він чотири міліметри. От як він був там шість або вісім.
От та й цеп витягся теж капітально, дивись.
Та й цеп витягується, Андрюша, ну не для цього вони предназначені.
Бачиш.
Тут нагрузка велика. Цепі треба, щоб от такого вони розміру були. Щас я покажу. Щас я, Андрюша, тобі. Щоб поставити отакі цепі з отаким шагом, от тоді б воно б ходило. Ну, опять же, це треба заморачуватися, знаходити цепі, точити шестерні, тому що де їх таки взяти? Ну, от, допустимо, одна є, і то вона завелика, там не хватить того корпуса. Все це діло треба розширяти, переробляти. Це вже, може, коли будемо конструювати нову фрезу, то такі зробимо. Ну, може, чуть менші є. Ну, от ці б не лопали, ці б ходили. Ну, набагато б довше, понятне діло. Що зробили по зілу? День тільки моталися по Дніпру, знайшли от таку трубу на поворотний механізм. Діаметр цієї труби по наружі сто два, ну і стінка десять міліметрів. Буде воно заправлено от в оці швеллера. З обратної сторони, це вже ще й не роз... З обратної сторони отак воно буде. Цей угол буде підігнутий, і отут воно це все діло буде отак от, ну, варене. Ну, от, на цю сторону трошки не підходить, бо підігнутий швелерочок. Зато на цій стороні він стає отлично. Та воно і видно, що це ж воно не кондиція. Гупнули, гепнули, кинули з машини, а ми оце ж тепер і підганяємо. Ну, отак от будуть перемички. От одна, я думаю, редуктор знімати вона не буде мішати, і одна напроти от тих от. Ну, от там же ж опорочне. Щас, оце ж тут буде кузов упиратися. Оці ж кронштейни. Отак воно буде. Отак воно буде все це діло виглядати. Тут буде дві ляпухи, ще шпалець. Ну, це все будемо робити. Ну, як будемо робити, так і будемо показувати. Оце ж самий, сам, сама нижня часть підйомного механізму. От так я його зроблю. Так він виготовлений у нас на машині. І на цю ми так зробили. Верх тільки варений, потім подрамник цей цей буде зніматися, проваримо знизу. Андрюша купив ґрунтовку, буде все це діло загрунтовано, поставлено, а тоді вже краситься буде вже він віддільно. Тому що варить тут неудобно. Вже ж дідові шістдесят чотири роки. Ну, лазить там. Я вчора так налазився тут під машиною, що не до того. Оце отакий процес роботи. Потихеньку він продвигається. Ну, не так швидко, як би нам хотілося. І вся задержка у нас виходить за циліндром. Ну, вже циліндр сьогодні замовили, прийде новий. От, і будемо тоді вже виготовляти платформу і верхню частину. Оце так воно по зілу.
Е, заїхали в магазин в Дніпрі на е, проспект чи вулиця Сергія Нігояна. Там є газелі, газони, зіли, ну от на таку важку техніку і на легкові автомобілі запчасті. І в них були от такі кришки. От такі кришки. Це кришка з отого сорок три нуль один. сорок три нуль один. А в них їх не оказалось і немає. Говорю, ну ви ж торгуєте, ви ж знаєте сеть своїх магазинів, може в кого із колег іще завалялося із старих запасів. І тут менеджер позвонив до одного, до, до третього, говорить, є одна. Ну, ціна цієї кришки дві двісті, да? Я в свій час їх брав по триста п'ятдесят гривень. Ну, купили одну нову, з-, оставили задаток, прийшла нова, сьогодні отримали. А їздили і, і, і верталися із Дніпропетровська, заїхали в одне село до нашого підписника. І той говорить, у мене є така кришка, є беушня, приїдьте, я вам віддам, вона мені не потрібна. От дивіться вона. Да, кришечка беушня, ну трошки лопнута. Ну це нічого страшного, за неімінням, а як у нас нема ніякої. Ми її підоблагородимо трошки, трошки полірнемо, ані Володя каже, і підкрасимо. А всередині то вона, от бачите як. Так що, Андрюша, дякую тобі ще раз і твоєму, і татові твоєму за таку, так сказати, допомогу. От. А вони, хлопці, батько привозив рідню до нас у ліс за грибами, за маслятами. Та я ж кажу, у лісі тут живу, приїжджайте в гості. Ми завжди хорошим людям раді. Як ти здоровкаєшся?
Добрий.
Добре, добре, добре.
Радий побачити вас вживу.
<laughs> Які є.
Доброго. Добре. В общем, дивіться, бачите, воно кусок вище виглядає.
Понятно. Ну що, товариші, підписники, їхали ми мимо і заїхали до наших підписників. От дивіться, люди придумали, яке ноу-хау. Ну тільки ж вони в Ютуб не можуть викинути, тому що в них нема свого канала і нема з ким. А це дуже хороша річ. Ми тільки з Андрюшею про це подумали, а у чоловіка вже воно зроблено і вже декілька років він над цим ділом, як кажуть, користується. Не підкида, не забиває і, і пожалуйста.
І соняхи лама.
Це не... І соняхи ламає, це не оті понти для приїжджих, а це дійсно раціоналізація предложення. От вони, будь ласка, і батько, і син, одна копія, пожалуйста, да. От вони. Так що в Україні є народні умільці, які можуть оце все діло зробити, йолки-палки. Ну тільки ж не можуть вам показати. І їх таких більшинство, так що нам треба об'єднатися у кучу, і тоді тільки Україну поставимо на ноги і піднімемо уровень життя в селі. Одна отак. Так що кришки у нас тепер є.
Порядок. Ну, і кришки є, і шинку вже купили. Ну, на яку ж це все воно буде діло монтуватися. Ну, зараз трошки не до кришок, тому що треба з оцим завершити. А зараз пора така, що і треба їхати в поле культивувати, і людям городи, ага, і треба фрезу відремонтувати, і хоч розірвись. Оце отак. Ну нічого, будемо встигати. І будемо надіятися, що все ми встигнемо. Так що дивіться, насолоджуйтеся. Може, кому що не зрозуміло, ну це ж таке діло. Ми робимо по-своєму, і кріплення подрамника робимо по-своєму. То писали підписчики, подивіться, Ваня сорок три десять, там як він кріпе. Ребята, ну, не дивився, я вам чесно скажу. Як там чоловік, то мені просто не вистачає часу. До вечора так накрутиться, що вже воно не до того. Ми закріпляємо так, як він закріплений у мене на е, зілу. п'ять років експлуатації, і грузили ми по тринадцять тонн, і дороги у нас не рівні, і нічого у нас не лопнуло. Да, ізначально були, відпадали головки е, болтів. Поставили крепость десять і дев'ять, і все це діло наладилось. І ми болти ті не зажимаємо. Піджали, піджали, піджали. Ну, щоб був той момент, як кажуть, ізгиба. І все це воно наладилось. Так що зробили і тут так. Но тут запустили подрамник аж під кабіну. Писали е, підписники, що запускайте далі заднього кріплення передньої е, ресори. Ну там нікуди. У нас там з цієї сторони вже воздухочиститель під подножкою. Ну, ми вирішили отак, до, до заднього кронштейна. Ну, я думаю, це буде достатньо. А якщо і в такому положенні рама лопне, то тоді дійсно треба міняти машину, а не раму усиляти. Ви ж знаєте, що ЗІЛ сто тридцять один, він не предназначався не для того, щоб на ньому возити грузи, а це вездеход, він зроблений спеціально для армії, і возив він лічний состав, і, ну, гаубицю тягав та свою функцію робив. Це вже ми в сільському господарстві його використовуємо, і самосвали, і сілос ними возили, і що тільки кузова. От воно та рама і не витримує. А так. Оце отакі, отакі у нас справи. Так що продовжуємо далі трудитися. І дивіться, і насолоджуйтеся. І пишіть коментарі. А ми будемо прислуховуватися, щось усовершенствувати, щось робити по-своєму і з вами ділитися. На все добре.